Вітаю усіх на моєму каналі. Холодна та глибока осінь за вікном підштовхнула мене на одну ідейку, а саме приготувати щось з їди таке пікантне, пряне, ароматне та зігріваюче. Перебрала так в умі, що ж то може бути, та й зупинилась на карі з куркою. Скажу чесно, великою фанаткою цієї азіатської їжі я так не дуже була, аж до певного моменту. Ви, мабуть, здогадалися, аж до того моменту, поки не стала готувати карі сама. Розібралася зі спеціями, проштудувала їхню поживність, користь. І тоді фантазія дала собі волю. Отже, розпочнемо. Показую та розказую. Нам потрібні любі частини курки, у мене філе, цибулька, морква та спеції. Спеції слідуючі: карі, гарам масала, імбир та білий перець. Нарізаємо цибулю та моркву та підсмажуємо на оливковій олії. Допоки ми в процесі, дуже прошу, заходьте до мене на канал та підписуйтесь, буду рада. Далі підготуємо м'ясо. Філе наріжемо невеликим кубиком. До овочів додамо чайну ложку часникової пасти, додамо курятину та залишимо підсмажитись. Далі посипемо сумішшю зі спецій, додамо трошки водички та залишимо на пару хвилин тушкуватися до півготовності. Тоді вливаємо кокосове молоко, солимо за смаком, додаємо сік лимона та збалансовуємо смак карі під наш смак. То вже як кому смакує, хтось любить більш пікантний, хтось не дуже. Соус я злила окремо та перебила блендером. Він тоді стає такий ніжний та кремовий. На гарнір найкраще пасує білий рис.
І ось така смакота в нас вийшла. Ароматна, пікантна, дуже пряна, але в міру саме-саме така під смак. Приготуйте, моя вам щира рекомендація. Дуже дякую за вашу увагу. Усім миру та добра. До нових зустрічей!